Вітаю, шановні друзі. Давайте з вами подивимося, чи е, дійсно Путін хоче м, підписувати е, якісь документи, пов'язані, ну, з війною в Україні, да? Саме із Залужним. Бо починає з'являтися така інформація, вона обговорюється, да, вкидається в інформаційний простір. М, Отже, Путін не хоче підписувати будь-що із Зеленським, вважаючи його нелегітимним, але от як із військовим генералом е, України він може і, ну, кажуть так, що хоче, да, дає, подає такі сигнали, що буде з Залужним щось підписувати. Давайте подивимося, чи це дійсно так. Командна робота запропонована. Врегулювання, можливо, да? Тут врегулювання. Те, що е, застояне, да? Застояне, що не, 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 не рухається, стоїть на місці, помірність, те, що тягнеться, те, що... м, Ну, ви розумієте, тут іще так, я скажу, м, те, що не можна вирішити, да? Вогонь і вода разом ніколи не вживаються, да? Не вживаються, помірність. Е, Вирішити неможливо, застой, дипломатичний застій, да? Е, Треба працювати команді, треба працювати. Дипломатична робота командна зайшла в тупікову ситуацію, вона не розвивається, помірність і карта вісімка е, мечів. Робота не дає ніяких наслідків, вона не розвивається, дипломатія не розвивається. На паузі. На паузі е, взагалі немає ніякого результату. Дуже слабка робота. По факту. По факту. Знову четвірки, четвірки. М, Це карти, які не рухаються нікуди. Да? Це нема прогресу, це затягується, це обмеження. Тобто перемовний процес, дипломатія повністю завалена. Вирішуватися не буде. Робота зайшла в глухий кут через е, постійні е, скандали, через те, що різні погляди, скажімо так. Через те, що різні погляди, через конфлікт. Бачення перемоги. У кожного ба- своє бачення перемоги.
М, е, Тому що є, ну тут, бачите, різні, різні погляди на те, <clears throat> е, стосовно розширення кордонів і е, по- ну, то, хто що м- може або кому потрібно мати по факту ресурс, да, землю, чия земля буде по факту. Розглядається, планується, чия земля або чий ресурс буде по факту. Від цього буде залежати перемога. На, чий, на чиєму боці буде перемога. Ось так би я сказала. Все це зайшло в глухий кут. Ну, зрозуміло. Так, далі. Треба е, відходити від гострих е, кутів. Від, е, треба відходити від, е, знаєте як, від проблеми. Е, намагатися вирішити цю проблему, да? Намагатися. І на- над цим треба працювати. Для того, щоб був мир. Мир планується, але від, е, відходом е, від опусканням оцих найгостріших кутів у вирішенні питання. Не вирішиться питання, якщо буде, будуть опускати це питання. Але хочуть, хочуть уже виходити, да? Виходити із е, складної ситуації. Чи буде, чи хоче Путін підписати якісь мирні ро- е, домовленості на опрацювання, да, мирні напрацювання, м, мирний план, напрацьований мирний план із Залужним. Чи буде він підписаний? Є страхи. М, Є страхи, що ні. Скажімо так, що будуть максимально уповільнювати і відходити від саме від е, узгодження так, такої роботи. Максимально будуть відходити. Це ілюзії. Дипломатична робота, ілюзія. Дипломатична робота з- зводиться до маніпу... ілюзорних маніпуляцій. Будуть і надалі зводити м, дипломатію до маніпуляцій ілюзорних. Е, Будуть активувати ідею по прийняттю рішення. А, Але і ідея, і прийняття рішення е, буде закінчуватися тільки розчаруванням. Ви знаєте, я не бачу, що він навіть, навіть із Залужним, так як це, е, так як це м, подається, що Путін хоче змістити е, Зеленського, тому що е, хоче, е, значить, е, підписати якісь домовленості із Залужним. Він і надалі буде маніпулювати, е, м, брехати, ну, розчаровувати, розумієте, тягнути.
Розчарування, ідея, тому що буде активуватися ідея, яка нас розчаровує, це пожертвувати йому території заради його особистого задоволення в майбутньому. В майбутньому треба все рівно щось буде передати. Удар створюватиме болючу ситуацію, да? Створюватиме болючу ситуацію надалі. Швидка зміна. Допоки аж не станеться швидка зміна страшного суду. Буде він тягнути ж до страшного суду, буде він тягнути до того часу, допоки перекинуть зброю і розіб'ють його в пух і прах в Україні. І таке може бути. Таке може бути. Отак от. І вже після страшного суду буде тріумф. Отак от. Говорить ТАРО. Реалізація ідеї через е, таємна, е, скрита реалізація, е, реалізація ідеї, да, перекидання. Буде, буде, дивіться, швидке перекидання, реалізація е, якоїсь ідеї, ідеї страшного суду. Це будуть робити е, скритими шляхами, обман, обманними скритими шляхами будуть перекидати для того, щоб навести е, лад по справедливості. Ось так. І процес вже починається. Я вам говорила, що процес перекидання зброї в Європу, він вже розпочався для нанесення остаточного удару по Путіну. Процес обнулення. Причому по-хитрому. Та, е, таєм, скрито, по-хитрому, да, перекидається. Почався процес для обнулення. Все, перекидається. От навіть ТАРО говорить, дивіться, що перекидається процес. Несподівано. Путін отримає якусь несподіванку. Швидку. Да, розпочнеться. Несподівано розпочнеться якась операція. І що буде? Збирається для цього інформація, аналізується, збирається, розробляється стратегія і тактика для е, цієї несподіванки. Думають, як це зробити. Це не тупікова ситуація, це ще е, в цьому, в цьому поєднанні ТАРО говорить, що збирається інформація і думають, як саме, як саме, яким шляхом піти, щоб мати успіх і змінити ситуацію в війні. І це буде несподівано. Швидко і несподівано. Ось так. Швидко і несподівано змінюють ситуацію, вплинуть, змінюють ситуацію. І для цього є ресурс і є шанс. Це зробити. Є шанс і є ресурс. Чим змінити ситуацію.
І перейти на інший рівень. Ось так. Не буде, е, знаєте, оте, що хоче, оте, що хоче Путін, що е, приберіть Зеленського, е, сяде Залужний, і я все з ним вирішую, ні. Це маніпуляції, які чергове будуть, е, при- це чергова спроба буде знову е, тиснути на Залужного, щоб він чимось поступився. Знову наша пісня хороша на- починає спочатку, розумієте? І, і вже, уже м, Європі і Америці нічого не буде залишатися вже тоді, вони вже тоді, ну, остаточно, вони так розуміють прекрасно, да? Вони так розуміють, що е, Путін грається, Путін м, ну, веде, веде таку м, нечесну гру. Я вам говорила, що він буде до останнього, до останнього, поки його не розоб'ють в Україні. Ось так. Е, І вже після того, ви знаєте, після того можлива, там можлива заміна, мо- дуже велика вір- вірогідність того, що Зеленський може піти, його можуть дотиснути, розумієте? Але м, їм треба, щоб Зеленський пішов, але людина, яка протискає їхні інтереси в Україні, залишилася. Я- Ви розумієте прекрасно, про кого я говорю. От ця людина повинна залишитися. Ем, І е, я вже сказала, уже після того, як, можливо, буде замінений е, імператор, да, на е, короля мечового, да, на Залужного, і все рівно він не піде на, е, ні на які домовленості, е, тому що він хоче забрати території. Залужний на це не піде. І знову розпочнеться оця катавасія, і тоді вже, як я вже сказала, все. Швидка, м, блискавичне, таємне перекидання зброї в Україну. Вона, вона, вона вже йде, процес вже почався, вона вже перекидається. Е, Миротворці готуються, вони називаються миротвор- миротворча місія, але ж ми не знаємо достеменно, що це за місія. Можливо, буде вводитися саме е, ці війська будуть вводитися, і <clears throat> тут іде, може початися контрнаступ. Е, Я вам скажу так, росіянці, як тільки е, їм при- прищемлять хвоста і вліплять по мусалам, вони, під, е, піджавши хвост, хвости, за три-чотири години вони вилетять аж туди за Чертково, за поребрик. Вони вилетять дуже швидко з України. Розумієте? Є шанс, да, змінити ситуацію. Допоможуть. Допоможуть змінити господарську частину. Наші партнери допоможуть змінити господарську частину в Україні для цього наступу. Дадуть дуже, дуже сильний потужний ресурс, який зм- по сонечку змінить абсолютно ситуацію. Мир може бути, мир, мир може настати.
Так, домовляються, обговорюють, обговорюють. Наші союзники, наші партнери обговорюють цю допомогу, цей ресурс для України. Е, Наші друзі підуть, наш, третя сторона, наші друзі відмовляться від е, того, що було е, колись, від попередніх, ем, е, від старої дороги, підуть якоюсь іншою дорогою. Да? Підуть іншою дорогою. І е, заставлять скласти зброю. І це буде кінець. Кіне- Кінець е, рашинському протистоянню. Ось так. Дьявол, сила дьявола в агресії. Ситуація зміниться, да, у війні. М, Результат буде іще деякий час. Деякий час ця ситуація, ця пауза про- про- продлиться, а потім, а потім зміна ситуації, дежавю, як колись. Як колись, катастрофа. Катастрофа, проблеми в проєкті, в їхньому домі, да? Криза, крах. Все. Останній бій вони не витримають. Останній бій буде е, від- е, тра- далі трансформація. Е, Раша прийме останній, останній бій, але для них це закінчиться трансформацією. І це вже вирішено. Все, це вже вирішено. Е, Я думаю, що Європа вже і Америка вже визначилися. Я думаю, що можуть ще піти на, на останню хотілку, натиснути на Зеленського, щоб він пішов у відставку, Е, можливо, надати іншу людину, да, ну, е, Залужного, з яким би він, але він не піде, він навіть Залужним не піде, він не планує йти. Е, Це для, ну, для того, щоб потягти ще час, для того, щоб спробувати вижати з України пожертвування е, областями. Ось так. Але чекає поразка, кінець і е, протистояння. Да? Він залишився один. Один, е, один в полі не воїн. В даному випадку для Росії один в полі не воїн. Все, поразка. До побачення. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.